Спорт одяг сорту крем. Ціна 5870 гривень. Перша ось така жіноча зіпочка Adidas. Що тут у нас далі? Спортивні штанішки. Дуже гарно виглядають. Штанка ось така розширена знизу. Так, ще одні спортивні штанішки, простенькі, жіночі в чорному кольорі. Ось така штанка. О, ого! Це, напевно, для якогось спорту. Наступний буде ось такий сіренький світшотик. Я нагадую, що це спорткрем. Ось такі сіренькі лосінчики. Що у нас тут є далі? Вау! Дуже-дуже гарні спортивні штани, дуже класно виглядають, стильно. Знову світшотик нам попався. Дуже, до речі, приємна тканина, така легенька. Далі знову у нас спортивні штанішки. Здається, так. До речі, це Nike. І вони йдуть всередині сіточку. Гарні, дуже красиві, чоловічі. Дивимось далі. Знову світшотик, це цього разу вже в чорному кольорі. Вау, гляньте. Так. З бірочкою, повністю новесенький, дуже гарно виглядає. Для того, щоб забрати цей лотик собі, вам потрібно... Це Томік. Вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. Ось така моделька спортивних штанів. Дуже-дуже класний колір. Також штанка така трошки розширена знизу. Взагалі бомба. Ще одні спортивні штанішки. Все виглядає дуже гарно. Я нагадую, що це сорт крем, найвища якість секонд-хенду. І ви зможете придбати цей чудовий лотик всього за 5870 гривень. Бачимо, вітровочка, така зіпочка легесенька. На замочку теж дуже гарно. Світшотик цей взагалі топовий. Розмір, до речі, елічка, чоловічий, дуже-дуже гарний. Це у нас безрукавочка спортивна, легесенька, всередині вона йде сіточкою. Дуже гарно. Так, дивимось далі.
Так, я думала, це зіпочка, а це такий світшотик класний з замочком. Ось такі спортивні штанішки. І давайте ще вам покажу декілька позицій, але хочу нагадати, що це ще не все, тому що в лотику залишився ще спортивний одяг. Ось такий класний топік жіночий. І давайте ще вам покажу. Ось такий. Так, тут залишився ще одяг, тому кому лотик сподобався, обов'язково зв'яжіться з нашими менеджерами, напишіть на Viber або Telegram і забирайте його собі.